Щодня вони першими йдуть туди, куди інші бояться ступити. Пожежні та рятувальники – це люди, які беруть на себе найбільший ризик заради життя і безпеки інших. Вони приборкують вогонь, рятують під час повеней, ліквідовують наслідки аварій та катастроф. А останні чотири роки працюють ще й у місцях влучань ворожих ракет. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято людей, які першими приходять на допомогу у найскладніших ситуаціях. Саме їхня відвага та самопожертва щодня рятує сотні життів. Цього дня Прилуччина об'єдналася, аби висловити вдячність своїм рятувальникам та відзначити їхню службу українському народові.
Насправді це покликання, тому що те, що для звичайного пересічного громадянина є е, щось е, страшне, щось незрозуміле, для вас це буденність. Тим паче, сьогоднішня ситуація в державі в цілому в рази, е, скажімо, е, ускладнила вашу роботу, тому що е, ви виїжджаєте на виклики після обстрілів в Російській Федерації, на пожежі, на розмінування, на знищення боєприпасів, що цей клятий ворог сюди кидає. Ви постійно реагуєте і надаєте допомогу, створюєте безпечні умови для населення в цілому. За це вам низький уклін і дяка кожному, кожному тут присутній, кожному той, хто зараз на виконанні завдання, на чергуванні.
Служу українському народові, виголошують рятувальники, отримуючи відзнаки. Сьогодні, коли країна переживає найважчі випробування, роль пожежників важко переоцінити. Вони поряд із військовими тримають свій фронт. Там, де інші боронять державу зі зброєю, вогнеборці тут у тилу боронять життя. З нагоди професійного свята прилуцький міський голова Ольга Попенко вручила рятівникам понад двадцять подяк та грамот.
Ми сьогодні ви всі будете чути слова, най-, найкращі, найтепліші слова. І це дійсно, це правда, що ми сьогодні всією громадою, ми всією громадою, всім містом, Прилуцьким районом, ми будемо вам всім дякувати. Дякувати вас за ваш, за вашу титанічну працю, дякувати за наш спокій, бо, звичайно, що я ніколи не перестаю говорити. Всі ці служби, які сьогодні стоять на варті нашого спокою, це гордість нашого Прилуцького краю, це гордість нашої країни. Тому ми всією громадою будемо вам сьогодні, від цієї громади будемо вручати почесні грамоти виконавчого комітету. Звичайно, всім вам бажати здоров'я міцного, вашим родинам, а нашій країні бажаємо мирного неба. І сьогодні так і знову це велика честь мені, як міському голові, Вітати вас з професійним святом і дякувати вам усім. І ви заслуговуєте на особливу повагу від нашої, від наших громад.
Робота рятувальників – це безперервна боротьба за безпеку людей. Сьогодні три загони Державної служби надзвичайних ситуацій захищають мешканців одинадцяти територіальних громад району. Це чоловіки та жінки, які щоденно стоять на сторожі спокою і готові ризикувати собою заради інших.
Ви дійсно професіонали своєї справи. Рятувальник – це шляхетна професія, яка потребує сміливості, мужності і готовності до всього. Ви дійсно супергерої нашого часу, які рятують життя і творять дива. Бажаю вам легких буднів, міцного-міцного здоров'я, родинного затишку, тепла, мирного неба над головою. Завжди залишайтеся такими, як ви є. Ви наша опора, наша сила. Дуже вдячні вам за вашу роботу.
Слова вдячності пролунали від очільників усіх громад району. Цього дня вони об'єдналися, аби подякувати вогнеборцям за щоденну працю, за сотні ліквідованих пожеж, за тисячі прийнятих викликів, за врятовані життя та оселі українців.
Дорогі наші рятувальники, дозвольте щиросердечно привітати від імені нашої громади вас з нагоди професійного свята Дня, рату... Для... Дня рятувальника. Побажати, безумовно, всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра, злагоди, миру, переможного, справедливого миру всім нам, щоб вже наступне професійне свято ми всі з вами відзначали під мирним небом і перемогою в нашій державі над е, рашистськими загарбниками. З великою шаною і повагою до вас цінуємо, поважаємо вашу працю, бо дійсно, без перебільшення, ви вартові людства, як і медики, стоїте на стражі життя і безпеки наших громадян.
Співпрацюючи з вами, шановні рятівники, ми спокійні, тому що ваше вміння, ваш професіоналізм дають нам можливість бути впевненими, що в кожній громаді, не дивлячись на цей дуже складний час, на те, як поводяться орки і як летять безпілотники, як летять над нашими будинками ці вороги, ми знаємо, що ви кожну хвилину прийдете на допомогу і допоможете нам. Тому дякую вам від своєї громади і бажаю, щоб ви зустрічали спокійні ранки.
Я щиро вітаю вас зі святом. Дякую вам за вашу працю, дякую за співпрацю, дякую за розуміння проблем територіальних громад. Дякую за вашу людяність, за вашу чуйність і за ваш професіоналізм. Нехай Бог береже вас і береже ваші родини. Нехай посилає вам міцне здоров'я, довголіття і щастя. Нехай збудуться всі ваші особисті мрії і нехай збудеться наша велика українська мрія – перемога та мир.
Цей важкий і суровий час від нашої Линовицької громади я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, добробуту, здоров'я і благополуччя вашим рідним, дітям, вашим близьким. Я думаю, що ми доживемо ще до кращих часів, а зараз всі разом спільними зусиллями повинні все робити для того, щоб відстояти нашу вітчизну в цей суровий і нелегкий час.
Від Талалаївщини прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом. Дійсно, це ваше свято. Ви професіонали своєї справи. Дякую, ще раз дякую вам за вашу нелегку, але всім потрібну справу.
Напевно, немає найпочеснішої професії, як професія захищати людей. Сьогодні я хочу підкреслити тісну взаємодію, ефективну співпрацю селищної ради з керівництвом обох загонів, управління, а також структурних підрозділів, які знаходяться на території нашої громади. Ми відгукуємося завжди на потреби, запити один одного, і від цього справа, звичайно ж, тільки виграє. Бажаю всім здоров'я, наснаги, мужності в цей нелегкий час і Божого благословіння вам.
Цього дня вісім вогнеборців отримали звання майстер-сержант, ще чотири нагороджені нагрудним знаком за відвагу у надзвичайних ситуаціях. Почесну місію вручити відзнаки мав заступник начальника третього державного пожежно-рятувального загону В'ячеслав Фесенко.
Щиро вітаю вас із цими почесними відзнаками. Бажаю міцного здоров'я, витримки, благополуччя та нових професійних звершень. Нехай служба приносить вам заслужену повагу, а кожне повернення зі зміни буде безпечним.
В'ячеслав Фесенко говорить, органи місцевого самоврядування завжди дбають про рятувальників. Підтримка громад дає їм сили.
Висловлюю щиру вдячність органам місцевого самоврядування за постійну підтримку та плідну співпрацю, яка допомагає забезпечити належні умови для виконання нашого відповідного обов'язку. Слава Україні!
Справжня сила вогнеборців у взаємній підтримці. Попри різні завдання, вони діють як єдине ціле. Це помітно як у хвилини спокою, так і в часи небезпеки. Це одна міцна родина, об'єднана допомагати громадянам. І коли ворог щодня завдає ударів по наших містах і селах, коли будинки руйнуються, а люди залишаються під уламками, саме рятувальники стають опорою і надією.
Ви також є герої, як сказали вже, без зброї, які виконують свої Обов'язки, вирішують нестандартні е, ситуації, тому що на зараз е, в період військового вторгнення е, не можна предугадати, чи що можна зробити, виїжджаючи на ту чи іншу пожежу або надзвичайну ситуацію. Тому ви виїжджаєте, нестандартно приймаєте вчасно правильне управлінське рішення і е, наражаєте себе на небезпеку завдяки допомогі іншим.
День рятівника України – свято, що об'єднує всіх. Молодість поруч із досвідом, щоденно пліч-опліч борються за мир і безпеку українців. Ветеран пожежної охорони, підполковник, колишній начальник Прилуцького районного управління Де Ес Ен Ес Володимир Соловей привітав колег з професійним святом.
Сьогоднішнє свято об'єднало дуже багато професій рятівника. Рятівник завжди був почесним, почесною професією. От сьогодні від імені працівників пожежної охорони в минулому, від ветеранів, пенсіонерів пожежної охорони і працівників цивільного захисту хочу привітати всіх з професійним святом, з Днем рятівника. Від себе особисто хочу побажати міцного здоров'я, успіхів у вашій нелегкій праці.
Понад сто сімдесят пожежників об'єднує п'ятий загін. Це мужні хлопці, котрі стоять на охороні нафтогазової промисловості району, говорить начальник Ігор Федоренко.
На сьогоднішній день всі вмотивовані, всі е, хочуть працювати, хочуть допомагати населенню і, ну, всім громадянам нашої України, щоб країна була наша, процвітала.
Говорять, пожежник-боєць – це професія суто чоловіча. Та сьогодні в лавах надзвичайників і жінки, тендітні і в той же час відважні. Серед них Віталіна Усенко. В лавах Державної служби з надзвичайних ситуацій жінка вже десять років. Ще з дитинства знала, що її поклик – допомагати людям.
Все, що приносить користь людям, це про рятувальників і це про нашу професію. І от завжди хотілося бути дотичною до цього.
Пані Віталіна сьогодні серед тих, хто отримав почесну грамоту. Тішиться, що її робота та праця колег не залишається непоміченою.
Дуже приємно чути похвалу від людей, дуже приємно е, чути їхню вдячність і знати про те, що ти важливий, твоя професія важлива. І рятівник – це той, що рятує скрізь, не лише від вогню, а й від всіх надзвичайних ситуацій.
Для Іолани Маручок професія рятувальника також була мрією дитинства. Вона працює в Де Ес Ен Ес з дві тисячі дев'ятого року. Там, де вона народилася, цю професію завжди шанували. Саме тому Іолана вирішила присвятити життя порятунку людей.
Я з мальовничої Кіровоградщини, селища, де я народилася, дуже шанують пожежну охорону.
Завжди мені подобалося, коли приходили теперішні мої колеги до нас у школу, роз'яснювали правила пожежної безпеки. Мій родич працював начальником пожежної безпеки. Я дивилася на нього з гордістю і хотіла стремитися до чогось кращого. Ось сьогодні я вважаю, що це правда достойне мого життя, достойна професія мого життя.
Робота надзвичайників – це не лише ліквідація пожеж чи стихійних лих. Євген Мусієнко – рятувальник вже одинадцять років, допомагає запобігати надзвичайним ситуаціям. А саме навчає підростаюче покоління правилам безпеки. Розповідає, як діяти в екстремальних ситуаціях. Найбільше тішиться, коли всю важливу інформацію, котру надає дітям, засвоюють та використовують в реальному житті.
Вже, скажімо, мене і пам'ятають, як приходиш в заклади освіти, і знають, навіть на вулиці інколи зустрічаємося, вітаємося і запитують, коли ви прийдете ще щось розповісти. То, звичайно, дуже приємно. Звичайно, дуже приємно, що поважають цю професію, особливо діти, тому що це підростаюче покоління, можливо, також хтось вибере, скажімо, цей нелегкий шлях і доєднається до лав Де Ес Ен Ес.
Євген говорить, приємно, що професію рятувальника шанують.
Кожного дня люди ризикують життям, кожного дня люди допомагають іншим людям, і потрібно відзначати кращих із нас для того, щоб, скажімо, і мотивацію піднімати, для того, щоб в людях було, скажімо, цей вогонь далі працювати, не тільки його гасити, але й працювати, продовжити цю нелегку справу. Тому нам завжди приємно, коли нас запрошують на такі свята. Завжди приємно, коли, скажімо, люди кажуть якесь гарне слово в наш бік, да, для того, що ми комусь допомогли і пам'ятають це.
Сьогодні рятувальників об'єднує спільне прагнення – служити людям і робити усе для безпеки громад. Вони й надалі стоятимуть на своєму фронті, готові рятувати, підтримувати та допомагати кожному, хто цього потребує. Та як і всіх українців, їх єднає одне бажання – перемогти ворога та побачити мирне небо над Україною.